Скажіть, будь ласка, от просто таке порядку інформації. Ви дійсно громадянин Чехії?
Ти що хочеш запитати тебе?
Ні, ну
Перевірте, будь ласка, ви маєте право перевірити.
А чого ви мені кажете на ти?
Бо ми знайомі.
А.
щось ви цей, да, сразу же на, на...
Ну, так ти прийшов, теж сказав Ігор.
Добре, давайте я вас запитаю, а ми не знайомі, і мені скоро шістдесят років, я жінка.
Пане Ігор тоді.
Да.
Ви громадянин Чехії?
Ніколи громадянином ніякої держави я не перебував.
Взагалі ви без громадянства?
Крім, крім України і Радянського Союзу.
А чому тоді був цей інцидент?
Ви просто працівникам поліції повідомили, що ви чеський підприємець.
З...
Та я можу що хочу сказати.
Ні, це все зрозуміло.
Я пожартував з ними.
А як ви можете що хочу сказати? А ви ж, ви ж посадова особа.
Ну і що, я пожартував з ними.
Ви маєте виключно діяти в межах Конституції?
Може. Може не пожартував. А де написано?
Пожартували. Що написано?
Як я маю?
дев'ятнадцята стаття Конституції.
Де я працюю? Де це впливає?
дев'ятнадцята стаття Конституції.
Скажіть, будь ласка, це впливає на розмір штрафу?
Це впливає на те, що ви можете...
Місце роботи.
Матеріальний стан впливає.
Да?
Ви можете робити лише те, що дозволено законом.
Хто?
Матеріальний стан оцінює КУПАП, особа, яка притягається, оцінює цей матеріальний стан при визначенні розміру.
Ви хочете знати, чи я громадянин? Я не є громадянин. Ні одної держави, крім України.
Скільки метрів у вас басейн?
Метрів? Ви що, хочете будувати?
Дай.
Хотів так для себе.
Ну так я вам розкажу окремо. В приватній розмові.
Окремо розкаже. А зарплата у вас яка?
Добре.
Достатньо для того, щоб нормально жити.
Построїти, побудувати басейн.
Да.
А на, а на якій машині ви їздите?
По кабінету понятно, що достатньо.
На Пасаті.
Хорош. А скільки дали, якщо не секрет?
З кому?
За машину скільки дали?
Не пам'ятаю, давно купляв.
Ну, мусите задекларувати, правда, зараз?
Я все декларую.
Добре. Пане Ігоре, а питання таке, а от то ви дочці квартиру подарили?
Де?
Дочці на Корзу, чи то вона купила за власні кошти?
Коли?
А я дам вам, може ви не пам'ятаєте. Покажу вам витяг.
Ви знаєте, скільки мені доці років?
Прошу?
Скільки років доці?
Я не знаю, може глянути.
А навіщо це нам знати?
Ну так вона вже повнолітня.
Він що, одружуватися з нею хоче?
Запитайте її.
Просто в порядку. Тобто то не ви подарили їй квартиру?
Запитайте її, вона вже повнолітня.
Ну, тоді останнє запитання, може, пане Ігоре. Ви пам'ятаєте, обіцяли звільнитися, якщо буде рішення суду по вам?
Прошу.
Про визнання незаконним дій міграційної служби.
Ну і де вони є? Де це рішення суду?
А от.
Ні, питання було, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте?
Прошу. Да? Якщо відмінять е, оплату за послуги, де вони?
От.
Відмінені?
Таке рішення суду.
Прошу.
Так зараз послухаємо. Просто ви казали, що ви людина слова і виконаєте.
Що? Да. Да. І що, є постанова по, по мені?
По діям е, Головного управління міграційної служби.
А мова не йшла про вас, мова йшла про,
Якого?
Вашого управління.
про міграційну службу.
Про що?
Визнати незаконним дії.
Які?
Ваші?
Які ваші? Про що?
Ну от, так почитайте.
Про сплату людьми послуг?
Я почитаю. Значить, постанови Закарпатського окружного адміністративного суду апеляці... е... залишено без змін ухвалу апеляційного суду позовно частково. Визнано протиправними дії Головного управління Державної міграційної служби України щодо відмови Кириленко в оформленні паспорту громадянина України для виїзду за кордон на підставі поданих нею документів, визначених в правилах, затверджених постановою Кабінету міністрів двісті тридцять один від тридцять першого березня дев'яносто п'ятого року.
Ну і що далі? А де далі?
Звільняйтесь?
Інші, інші де суди?
Що далі?
Інші суди де?
Інші? Так це вище адмінсуду.
Да. Ну і що йде?
Все.
Ну і що?
Це остання інстанція.
Ну і, і хто? І відмінили постанову Кабінету міністрів і не платять люди послугу?
Так ви не говорили про... Ми говорили, що якщо буде.
Ні, ми з вами говорили, по-моєму.
Ти знайдеш?
Ви не відповіли на питання. Ви ж обіцяли.
Відмінили цю вимогу, яка була від Демальянсу.
А де голос?
Відмінена вона?
Послухай.
Давайте домовимося. Пан Михайлишин, можу з вами домовитися, от двадцять дев'ятого закінчиться перевірка е, обласної перевірки, е, обласної прокуратури. Щоб ви вирішили, чи йдете ви у відставку і всі вами, е, о, да. Ви согласні?
Ми напишемо відповідь прокуратуру і до них звертайтеся.
Тобто, якщо прокуратура, ви, о, так як вона вже заявила, а ваші дії на відповідь...
Не дамо відповідь.
Ні, ні, а ваші дії, ви, ви оскаржилися, вона вже заявила це.
Це Ваня говорить. Тільки питання, якщо буде рішення суду,
Ці суд, я знаю, це суд вже все відмінили.
Це вам запитання. Почекайте. Ви два рази сказали «да».
Да, да.
Ну, да?
Відмінено?
Ні. І ще раз, рішення суду.
Відмінена постанова. Відмін... Скажіть мені, будь ласка, постанова Кабінету міністрів відмінена?
Питання було таке, якщо рішенням суду ваші дії будуть визнані незаконними.
Скажіть мені, будь ласка, ви домоглися відміни постанови Кабінету міністрів,
Ми не говоримо про
Та мова не йшла про
яка,
постанову. Ми
постанову.
яка, яка вимагає сплату людьми послуг і за бланк?
говоримо про ваші дії. Ну,
На якій підставі посадова особа може не виконувати вимоги постанови Кабінету міністрів?
пан Ігор, чому о, ваше відомство не приймало документи на закордонний паспорт?
Ми приймали всіх.
Ви не приймали документи, і це встановлено рішенням суду.
Потім подавали ви в суд, ви подавали в суд. Ці суди, на жаль, програли.
Як програли? Виграли. Так от.
Нікому паспорт до сьогоднішнього дня вже вас... Іван вже казав, що за сто сімдесят гривень йому зробили паспорт.
Так є рішення.
Ніхто йому не зробив. Коли ми принесли анкету, там чітко, слухайте мене, там чітко було написано.
Ще раз. Ми не говоримо про вартість паспорту. Так.
Одна квитанція, друга і третя. Чомусь ви це не відмінили. Ці люди, які подавали в суд за сто сімдесят гривень, за єдине мито отримати закордонний паспорт, ніхто не отримав. До речі, ви в них були адвокатом, я наскільки знаю.
Чекайте, в мене до вас запитання. Е, є рішення суду про незаконні дії?
Є. Незаконні дії чиї?
Міграційної служби, головного управління міграційної служби.
Я то ще раз пояснюю, я виконую норми,
Які норми, якщо тут встановлено порушення?
якщо є ким порушення?
Міграційної служби?
Держ... Ви спочатку розберіться, якщо є постанова Кабінету міністрів, що ми про колізію, якщо ви хочете говорити, я їх зобов'язаний виконувати.
Колізія. Колізія.
Я повинен їх виконувати.
Так є рішення суду. Так встановлено незаконні дії.
Я повинен виконувати вимоги постанови Кабінету міністрів, які стосуються діяльності міграційної служби.
Так. А чому ж ви не передали е, ЦНАПи тоді е, повноваження, якщо ви повинні виконувати постанову Кабінету міністрів?
А хто їм не, а хто не дає?
Так постанова
Так є ж постанова.
То
Тоже ж є.
Кабінету, Кабінету міністрів.
нехай за, а, а хто не дає приймати?
Виконуйте постанову.
Давайте. О, стоп!
Стоп. О.
То все, чому не відмінили?
Вже дійшли до консенсусу.
Що не відмінили?
Постанову Кабінету Міністрів. Взагалі зараз ви намагалися, щоб все було платилося тільки мито. З першого жовтня взагалі вже і мита не буде. Ви знаєте то?
Про що, про що ми говоримо?
Тільки послуги.
Про е, паспорт?
А ви будете?
Що, працювати?
Мита не буде, а ви будете?
Я буду.
Тому, на вашу думку, скажіть, е, чому до сих пір не передані всі ці устаткування і так далі у ЦНАП? Тобто, чому в ЦНАПі до сих пір не, не видаються паспорта закордонні?
Ви скажіть, будь ласка, ЦНАПи най собі най закупляють обладнання і най оформляють. Хто їм не,
А ви що, самі закупили?
Ні, ну я вас питала, на вашу думку, чому до сих пір у ЦНАПі не видаються закордонні паспорта?
це власне.
Пане Ігор, чесно.
Тому що, моя
Ваша думка.
Як у других областях?
думка?
Да. Чому?
Тому що не закупили вони обладнання.
Угу.
Обладнання, яке знаходиться на балансі нашої служби, воно це на балансі Міністерства внутрішніх справ. Це не є власність Головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області.
Тобто винуваті, винуваті міська рада і ЦНАП, вони не закупили обладнання.
Це є власність, це є власність, перше, ні, це перше, якщо про обладнання.
Добре, дякую за відповідь.
Ну, коротше, кучу винуватих.
Друге, друге питання. Е, ЦНАП це є фронт-офіс, а не бек-офіс.
Ну, та добре.
По-перше, якщо ви розумієте. А щоб
Угу.
Ні, ми не розуміємо.
бек-офіс, щоб бек-офіс працював, йому треба що? Обладнання.
Так.
На чому він буде працювати?
Так фронт-офіс як буде приймати документи, якщо бек-офіс обладнання?
Ну так закупити. Так на сьогоднішній день ми цього тижня відкриваємо таке в Мукачівському районі, закупили обладнання Міжгір'я, закупили обладнання Воловець, зробили приміщення в Великому Березному, при цьому держава не дала ні копійки.
Добре. Супер. А в районі які проблеми?
Скільки коштує таке обладнання?
В районі, знаєте, які, які проблеми в районі?
триста сімдесят тисяч.
Пане Ігор, які в районі проблеми з, взагалі з передачею функції? Е...
Ніяких. Передачі нема ніяких. Тільки нехай закупляють обладнання, підготовлюють спеціалістів. Облад... Була відповідний документ, передача е, реєстрації. Є проблема. То що проблема не зараз в селі. Я хочу подивитися, чи в селах за один день знімають з обліку і реєструють. Скажіть мені, будь ласка, передали функцію.
Ні.
Скажіть мені, будь ласка, наскільки подають села?
Пане Ігор, ви красиво так і говорили і по паспортам, і чомусь куча рішень незаконних ваших дій.
Дайте, почекайте. Подають зараз. Є проблема. Є... Ну це не моя вже проблема і не наша, а ця проблема буде коли на вибори.
Скажіть, будь ласка, а ті ЦНАПи, які зараз поч... І ті ЦНАПи, які почнуть зараз працювати, які закупили обладнання, будуть приходити для вас, до вас на резолюцію з заявами?
В, в нас будуть приходити документи.
Як же ви без резолюції?
Ми взагалі, ми взагалі хочемо відкинути всі паспорта від служби.
А чому зараз ви розглядаєте? А чого зараз ви розглядаєте не документи, а людей? І люди до вас заходять кожен, до вас іде кожен. Чому? Ви тут...
Якщо людина має за п'ятнадцять днів, скажіть мені, будь ласка, людина за п'ятнадцять днів до закінчення її терміну законного перебування в нашій державі, вона, наприклад, прийшла за десять днів. Згідно норм, вона повинна здати за п'ятнадцять днів.
Що мені робити? Людина з дитиною, людина що? Да, керівник служби, інспектор, він боїться брати на себе відповідальність, він не хоче, бо він порушує вимогу.
А, то ваші працівники посилають за резолюцію, бо бояться.
Я можу, а я порушу, а я порушу, я порушу.
А у них є посадові обов'язки? Посадові обов'язки у них є?
Я порушити, я не, я, я можу взяти керівник десь на себе відповідальність, війти в положення до людини, роз'яснити, які їй треба що.
А може це корупція, що до вас кожен должен прийти на поклон?
Ні, ні.
Може корупція?
Що, мені хтось, ви маєте факти, що хтось до мене, які факти, що мені давали, ви прошували що мене, щось я, щось я не зробив?
Чому кожна людина... Да, ми сьогодні цел... ми цілий день знімали і маємо факти, що вони безпідставно йдуть до вас за резолюцією.
Скажіть мені, будь ласка, я, вони, тільки що людина перед вами була, її ніхто і не направляв. У нас приходять, всі хтось щось комусь говорив.
Сьогодні подивитись відео в Ютубі, що ваші працівники з тринадцятого кабінету і там, де приймають паспорти,
Та добре.
Е, Пане Ігор, питання.
систематично посилають людей до вас за резолюцією.
Е, Ви е, говорили, що якщо буде рішення суду, ви звільнитесь. От є рішення суду. Що в ньому не так? Чому ви не хочете виконати свою обіцянку? Ну, ми вже, да, закінчилися. Чому ви не хочете бути людиною слова? От.
Яке рішення суду? Про що ви говорите зараз?
Так от.
Та є повідмінювані вже ці всі рішення.
Вищий адмін... Вищий адмінсуд. Що повідмінив?
Є все, вам є роз'яснення по цьому. Ми вам все вам дамо по цьому все роз'яснення.
Вищий адмінсуд. Ні, ні, ну чекайте, ви ж не говорили про... Ви казали, що якщо буде рішення, яким незаконно е, визнають дії незаконними, то ви е, подасте заяву.
Незаконними діями в чому? В чому моя дія незаконна?
В тому, що ви відмовлялись приймати документи на закордонний паспорт.
Чому?